Ця машина поїде на під Покровськ. Ну, задача це ж медевак, буде вивозити поранених.
Цей реанімобіль класу С на потреби військових передала Ірпінська центральна лікарня.
На четвертому році війни, звичайно, ми повинні ще більше допомагати, і тому було прийнято рішення передати автомобіль класу С для того, щоб рятував і евакуював наших військовослужбовців. Автомобіль має все необхідне обладнання, забезпечений киснем і здатен рятувати людей з тяжкими пораненнями.
Таким чином, ірпінським управлінцям вдалося закрити ще один запит від військових.
До нас звертаються хлопці з передової для того, щоб ми завжди могли допомогти їм, чим можемо від нашого міста. Надіємося, що цей автомобіль буде їм слугувати, рятувати життя.